У часи, коли небо лише починало підкорятися першим авіаторам, народжувався дух відваги, ризику і точності. Той самий дух, який через століття ожив у колоді Ace Authentic. Виготовлені компанією Cartamundi, чиї корені сягають аж тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, ці карти – продовження європейської традиції, де ремесло друкарів перетворювалося на мистецтво гри. Серія Ace створена для тих, хто цінує класику, але прагне сучасної досконалості. Вона поєднує найкраще з двох епох – історичну елегантність і точність сучасних технологій. Її бордовий дизайн і зображення літака нагадують про епоху Першої світової, коли люди вперше піднялися у небо, довівши, що навіть неможливе можна перемогти. Кожна карта – як уламок історії, відбиток мужності та азарту, створений у С Ш А з бездоганною якістю Cartamundi. Ace Authentic Limited Edition не просто колода для гри, а символ польоту, точності і честі. Це карти, у яких з'єдналися минуле і майбутнє. І кожен, хто бере їх до рук, тримає частинку історії, історії гри, авіації і людської сміливості.